Сьогоднішнє відео буде практичним екскурсом у торгівлю на біржі в грі Capitalism Lab. Ця гра є найкращим на сьогоднішній день економічним симулятором. В ній ви можете спробувати себе в ролі керівника торгової, промислової або навіть фінансової корпорації. Крім того, в ній є окремий режим симуляції економіки цілого міста, і саме в цьому режимі ми і спробуємо зрозуміти, як працює фінансовий ринок. У нас зараз є компанія, яка є нашим конкурентом. Ми спробуємо, не втрачаючи наші гроші, придбати якомога більше акцій цієї компанії. Our Company. Як ми бачимо, у неї від'ємний прибуток щорічний, тому що вона досить потужно вклалася в виробництво, тому в перспективі її акції будуть падати. Але на сьогоднішній день її загальна вартість активів компанії складає 89 майже мільйонів. Це досить висока вартість, це компанія досить потужна. Вона створює для нас конкуренцію, ми її видавлюємо принаймні з нашого поки що ринку, але в майбутньому, я думаю, ми почнемо тиснути їх і на інших напрямках. Тому в перспективі їхні акції будуть падати. Нам не дуже потрібно вкладати наші кошти для того, щоб придбати цю компанію, тому що вона буде в майбутньому дешевше, але й трошки пограти на ринку і взяти якісь дивіденди з цього, ну чому б і ні? Ми будемо стежити за вартістю акцій цієї компанії. Зараз вона торгується на рівні Price to Booking 0,81. Price to Booking – це співвідношення вартості акції до вартості активів компанії. Якщо Price to Booking дорівнює одиниці, вартість акцій торгується по ціні вартості компанії. Загальна вартість акцій. На даний момент акції компанії торгуються трошки нижче, ніж загальна капіталізація корпорації. Але враховуючи їх негативні показники, і я так вважаю, у них може бути навіть кредит, давайте подивимося про всяк випадок. Ні, кредиту у них поки що немає, це і тримає їхні акції. Як тільки у них буде з'являтися кредит, то їхні акції почнуть поступово лізти вниз, особливо враховуючи, що у них негативний баланс. Ну, ми зараз будемо дивитися, як акції цієї компанії будуть себе поводити, і як тільки бачитимо, що є можливість потенційного зростання, будемо купувати акції цієї компанії і, відповідно, продавати тоді, коли акції на найвищому рівні. Вперед. Зараз, як ми бачимо, акції компанії поповзли вгору, отже, це час купувати.
Одразу як ми купили, акції компанії підскочили до 10 доларів 17 центів, але нам вдалося купити по 9,72. Ми купили одразу 5%, це великий об'єм, тобто це ще додатково натиснуло на цю компанію, щоб підняти її вартість її акцій. Звісно, що торгівля йде невеликими пакетами, то немає такого високого впливу на вартість акцій. Ми купили одразу 380 тисяч акцій по 9,72. А як ми бачимо, зараз уже акції торгуються по 10,82. Тобто ми вже заробили долар на цих акціях. Навіть якщо ми будемо продавати великим пакетом, все одно ми залишимося в прибутку. Не потрібно продавати одразу, як ви бачите, що акції пішли вниз. Це може бути тимчасово невеличка просадка, але потрібно бути обережним. Я думаю, що вже є доцільним придивитися до акції і, можливо, будемо скоро продавати. Хоча, можливо, якраз це падіння було б перед сплеском нагору. Зараз будемо дивитися ситуацію. Ні, як ви бачите, вартість акцій компанії повернулася 10,86. В принципі, добре, що ми їх не продали. Зараз же вони торгуються по 11,18, тобто взагалі чудова ціна. І це вже 0,97, тобто ми бачимо, що можна звернути увагу на те, що вартість акцій компанії доходять до номінальної вартості всіх активів компанії. Тобто зараз вона, звісно, може перейти і вище. Тобто буває таке, що акції компанії перевищують загальну вартість активів корпорації. Але це дуже такі, не часто таке трапляється. Хоча, наприклад, у нас от саме той випадок. У нас price to booking 1,31. Але це тому, що ми є фактично майже єдиною компанією, яка має найбільшу кількість активів, фабрик, ферм тощо, магазинів, і при цьому ми утримуємося на позитивному балансі, більш-менш. Ну, в принципі, ми єдина компанія, яка вклалася у виробництво, і при цьому ще якось тримається більш-менш на ходу і не має суттєвих мінусів. Саме тому у нас, особливо враховуючи, що зараз зростання внутрішнього валового продукту, зараз економіка процвітає, тому і відповідно акції компанії можуть торгуватися вище, ніж їх номінальна вартість.
В ситуації з Power Company там трошки інакше, тому що вони в мінусах, але також їхні акції можуть досягати одиниці price to booking або навіть трошки перевершити. Я не думаю, що воно сильно перевершить, тому я думаю, що нам вже потрібно продавати. Якщо ж говорити про реальний stock market, то там акції компанії дуже рідко піднімаються вище номінала, адже в такому разі буде менше бажаючих їх придбати, і компанія втратить потенційних інвесторів. І продаємо акції. Акції компанії одразу впали до 10,27 за штуку. Наша середня ціна продажу склала 10,72. І ми заробили 3 мільйони 725 тисяч. При цьому в нас ще залишилась частина акцій, ми купили минулого разу. Тобто наш пакет зростає, а ми залишаємося, в принципі, на тій самій позначці фінансів, які у нас були з самого початку. Ще один важливий показник вартості акцій – це вартість equity per share. Тобто це перерахунок балансової вартості всіх активів компанії до кількості акцій. В принципі, price to booking показує вам якраз це співвідношення. Тобто ви бачите, що якщо на даний момент equity per share становить 11,49, а акції торгуються по 10,27, то price to booking це 0,89 відповідно. Зараз будемо дивитися, наскільки впадуть акції компанії після того, як ми здійснили такий великий продаж. Ну, поки що вони дещо навіть підросли. Але я думаю, це тенденція. Просто не всі ще гравці зрозуміли, що компанія паде. От як ви бачите, акції компанії одразу після того, як ми продали такий великий пакет, інші інвестори також почали скидати акції, і акції впали до 9,52. Тобто зараз знову ми можемо купити акції, тому що price to booking 0,83, але я думаю, що не варто. Я думаю, вони впадуть ще трошки. І ми знову таки одразу заробимо на продажі цих акцій, але я думаю, все одно буде прибуток. Як ви бачите, попереднього разу ми купили акції за середньою вартістю 9,72, а продати нам вдалося по 10,72. Тобто ми заробили по 1 долару на акції, ми отримали певний профіт, і ми також збільшили наш пакет акцій в цій компанії, не вкладаючись фактично, не вклавши жодного центу.
Звісно, це поки що невеликий пакет, 1,70, але я і не маю поки що намірів скуповувати повністю акції цієї компанії, тому що вони в майбутньому будуть йти вниз. Що акції пішли ще вниз, але ми нічого не купили, тому, в принципі, це нормально. І я думаю, що це вже той мінімум, до якого вони, нижче якого вони вже не будуть сильно опускатися. Адже 0,79, треба постійно дивитися, як поводяться показники price to booking. Поки йде зростання, вони... О, ха. 8,52. Ну, в принципі, це чудово. Для мене це чудово. Але таке буває дуже рідко. Тому, якщо ви не хочете ризикувати, як я зараз ризикую, хоча я нічим не ризикую, адже я нічого не купив. Але в будь-якому разі, ну, 0,74 це дуже низький price to booking, і от в будь-яку мить акції компанії почнуть стрімко йти вгору, і це може бути також дуже прибутковий момент, тому на це зараз потрібно дуже стежити. Я взагалі от зараз би вже точно купив би акції компанії, але давайте трошки ще почекаємо. 8,52 торгівля. Почалось поступове зростання. От я думаю, що зараз вони підуть вгору акції цієї компанії. Варто купувати. Та що ж таке? Здається, цій компанії пороблено. Ну, поки ми не купили, нехай буде їм пороблено. А коли таке трапляється, я віддаю перевагу трошки притримати свої гроші і не купувати акції, тому що, як ви бачите, вони зараз впали до 0,72 від букінгу. В принципі, як ми бачимо по графіку, вони можуть впасти і нижче. І це якраз той самий момент, коли акції цієї компанії йдуть, ну, не на самісіньке дно, але на таке цінове дно. Що для нас просто чудово, тому що наскільки б ми не вклалися потім в акції цієї компанії, скільки б ми їх не купили, я одразу куплю однозначно 5%, тому що в будь-якому разі акції підуть суттєво вгору. Можна було б навіть купити і більше, можна було б навіть взяти і 10%. Просто у нас не буде на це гроші.
Але зараз якраз той момент, коли навіть якщо б ви вклалися і купили б 10%, ви все одно залишилися в прибутку. Ось. От зараз акції пішли вгору, і я думаю, що це вже той момент, коли можна їх купувати. Ми купили 380 тисяч акцій по ціні 8,67. Це на долар дешевше, ніж ми купували їх раніше. І одразу вартість акцій компанії зросла до 9 доларів 8 центів за штуку, тому що, знову ж таки, великий пакет. Подивимося, наскільки вона піде зараз. Знову ж таки, якщо ми хочемо швидкі гроші, ми могли б вже зараз продати невелику частину акцій і залишитись в прибутку. Але я підозрюю, що акції підуть далі вгору. Можливо, зараз буде невеличке падіння, якого не відбувається. Але, можливо, після покупки акцій інколи відбувається невеличке падіння, а потім акції стабільно йдуть вгору. Зараз, бачите, інвестори не можуть розібратися, що відбулося, чому акції торгувалися щойно по 8 доларів, зараз вже по 9. І тому не всі розуміють, чи вкладати, чи купувати. І акції так трошки стрибають вгору вниз. Але price to book не хороший, тобто 0,80, це значить, що акції будуть йти вгору. І навіть якби зараз відбулось там подальша просадка акцій, ми могли просто забити на цей пакет на якийсь час, звернути увагу на інші, поторгувати з іншими акціями, тому що з таким букінгом акції компанії підуть вгору в будь-якому разі. Як ми бачимо, акції компанії підскочили ще вище, вже по 10 доларів 10 центів торгуються. Враховуючи, що ми купили по 8,67, ми вже заробили мінімум долар на акції. Знову, не фактично вкладаючи ті ж самі кошти, які ми залучили з самого початку. Ми навіть в певному прибутку.
Те, що зараз відбуваються невеличкі просадки, це не привід для того, щоб продавати одразу акції. Ринок він волатильний, як ми бачимо, зараз після просадки до 9,90 він піднявся до 10,30. Якби ми продали, ми б зараз втратили. А так, зараз букінг йде на 0,9, тобто це нормальний показник. Показник нормального зростання. І свідчення того, що вартість акцій піднімається вже до своєї верхньої межі, за якою нам варто буде вже продавати. Тобто досить швидко можна тут заробити на цій волатильності акцій, особливо в цій компанії, особливо враховуючи, що ми також допомагаємо цій волатильності своїми вливанням. На цьому можна також непогано заробити. Зараз торгуємося по 10,34. Треба бути все ж таки досить уважним зараз до ринку, тому що, можливо, зараз почнеться якраз спад, адже 0,9 це не характерно для акцій цієї компанії. І спад може початися будь-якої миті. Так, зараз показник 10,34. Будемо дивитися, куди він буде рухатись звідси. Ну, я думаю, що... Тобто він продовжує поступово ще зростати. Але він вже добрався до своєї, так би мовити, стелі, тобто, я думаю, далі він не піде. Акції компанії трошки пішли вниз, не поспішаємо продавати. Дивимося за ситуацію. Ну, от зараз варто продавати. Ми продали десь 4,3% акцій, порівняно з тим, що ми купили 5%, 0,7% залишилось у нас чистого прибутку. Зараз вони торгуються по 9,63.
І я сподіваюся, що буде подальше падіння, але на даний момент без жодного центу втрат ми вже маємо пакет на рівні 2,4%. Акції одразу впали до 0,84 по букінгу, тобто, ну, якраз нормальна ціна. Можна далі продовжувати торгувати з цими акціями, вони і далі будуть демонструвати волатильність. На цій компанії показав як приклад, як можна це робити. Особливі моменти, на які варто ще раз звернути увагу, це Equity per share, загальна реальна вартість акцій компанії. Вона по даній компанії складає 11 доларів 44 центи. І price to booking, по якій ціні фактично йде торгівля цих акцій. Тобто 9,63 це 0,84 price to booking до вартості акцій цієї компанії. А зараз ми граємо Survival Mode, тому тут більшість компаній є неприбутковими. Практично всі компанії, в тому числі і наша. В тому числі і наша. Коли ви граєте в звичайну базову гру, там більшість компаній будуть прибутковими, тому вам потрібно дуже уважно спостерігати за букінгом цієї компанії, за її реальною вартістю, звертати увагу також на те, в якому економічному стані знаходиться ваше місто. Якщо йде зростання, відповідно зростають і акції інших компаній. Якщо йде падіння, акції компаній будуть знижуватися. Вони можуть знижуватися навіть до 0,5-0,4 по букінгу, тобто фактично вони можуть йти в абсолютний нуль, повні просадки. Можуть навіть групувати акції, тобто коли акції падають до ціни нижче 1 долара за акцію, Федеральне агентство за контролю з цінними паперами групує акції, тобто за кожні 10 акцій ви отримаєте на руку лише одну. При торгівлі на сток-маркеті вашими постійними супутниками повинен бути загальний огляд ситуації по компанії. Спостерігайте, на якому рівні знаходиться кредитна історія цієї компанії, чи є в неї кредити. Якщо кредити починають збиратися, і особливо коли вони перевалюють за рівень 20 мільйонів, 40 мільйонів, ну, ця компанія фактично вже мертва. Якщо компанія не прибуткова, 40 мільйонів – це фактично вже банкрутство, і вона буде постійно зменшуватися в ціні, і цю компанію можна буде купити потім суттєво дешевше за її балансову вартість, тому що акції впадуть до 1-2 доларів максимум. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, буду вдячний за лайк.